Зустрічає.
Хто це нас зустрічає тут? Ми приїхали знову в гості до пані Тоні, правда, не, на, на, не, на, не надовго.
І, і каву не хочуть, нічого не хочуть. Наташ, дивися.
Доброго ранку, пані Тоні.
Доброго ранку, доброго, Наталочка. Дивися, я...
Оце пані Тоня мені підготовила, які хосточки гарні.
Так, диви, це оті раніше, ну оце стала, бачиш, як листочок чогось.
Ну нічого, нічого, нічого страшного.
Я передивилася, зняла, передивилася, там вроді все добре.
Нічого, я думала, ви показали мені два, я ж думаю, два.
Ні, ні, отут декілька, тут три корінці, дивися.
Угу, угу, угу. Та нехай, нехай все, да, дякую мені за...
Ось такі.
Ой, красота.
Так, що говорить з тюльпанами?
О, а це ось.
Є у тебе якісь гарні тюльпани?
А це, підождіть, а зараз покажу, що я ж привезла, бо я ж не показувала.
Та, супер, супер.
Це очітки я е, такі привезла, це морозник сіянці. Ось така аквілегія.
Ой, робота.
Да, принесла, е, привезла пані Тоня е, працю, да.
Праця.
І е, гейхеру таку. Ось така гейхерочка гарнюня. <laughs> Ну, це будемо садити.
Така красота.
Всім привіт! Їдемо в гості до блогера Олени. Потім скажу, який в неї канал, напишу. Запросила в гості подивитися її садочок. Ми сьогодні з чоловіком мандрівники. Вранці з'їздили до блогера, теж до блогера Антоніни Моторіної. Я від, відвезла їй квіточки, які я обіцяла. І вона мені теж хосточки презентувала. Ну, потім з'їздили ще до дітей, де, деякі справи були. А ось зараз їдемо в гості. Ось подивіться, як у людей гарно маки квітують прямо під парканом. Ой, яка краса! А з цієї сторони ставок якийсь, ілі озеро, не знаю. Потім треба познімати. Люди прям відпочивають. Ой, яка краса, глянь. Це люди тут живуть, мабуть. Да. І знім... О, дивіться, як гарно. І озеро, і від... відпочинок тут тобі. Ой, краса. Ну, потім я включусь уже в Олени, як вона дозволить. <laughs> Я потім вам... Ой, шашлик люди смажать. М-м. Гарно як. Потім я вам покажу, як в неї в садочку. Хоча ви можете самі зайти, подивитися на її канал. Вона розповідає, в неї дуже гарні рослинки. Та й багато знає її канал. Хто підписаний на мене, ті знають, Про садок Олени. Ну, потім включимося. Ось ми вже й приїхали до Оленочки в її сад. Я трішечки з її дозволу познімаю, пройдусь. Розповідати про рослинки вона сама вам буде, а я просто пройдусь і покажу вам, яка краса.
А вода со скважины, да?
Ось,
Добра вода?
ось які красоти.
Епідем. Ну, вони робили тестування.
О, о, даже так.
Ну, щоб там на
Натала, іди.
телефон.
Трішечки ж познімаю.
Ти, ти лежи, ти не переживай.
А ось і Оленочка, можна тебе зняти? Да, ось Оленочка, блогер. Всі ви чуєте її, вона мало, вона, ти себе, мабуть, і не показувала ні разу.
Ні, ні, не показувала, нема в мене оцеї фей, фей, фейсо.
А, надо, надо хоч трішечки. Ну, я тебе покажу, а потім люди, ну, тебе знають і так. Це мій чоловік. <laughs> Вже в Тік-Ток, наверное, или в новості, <laughs> новості зайшов, дивиться. А ось собачка яка. Як звати собаку?
Мара.
Мара, подивіться, красуня. Ти красуня? Ой, тобі жарко. Вона сьогодні тридцять градусів їхали, дивилися, то на градуснику було тридцять градусів жара. Неймовірно. А що це ви робите отут? Що це у вас в планах?
Це була е, плита під, під басейн.
А, ви мать терасу будете, да?
Так.
Чи щось будете таке?
Ні, вон, він ем, плохий цемент і за зиму він по, по, покашлатився.
А, ви обновляєте для басейну.
І я кажу, я ото <laughs> трохи заробила, кажу, зроби один раз вже плиткою, щоб кожен рік ми оце не вибивали.
Ага. Ну, зрозуміла. Гляньте, яка хоста.
Кожен рік одне й те саме.
Це роджерсія, да, оце?
Ага.
Ой, яка красуня.
Перший раз заквітів.
Да? Ага. Квітувати буде. Ну, я ж говорю, Оленочка все сама розкаже. Я тільки трішечки покажу, щоб не затягувати теж і відео. Ну, отак. В общем, таким планом, обзором огляд зроблю невеличкий. Ой, який клен гарнюній. Ой.
А це в тебе не сідач, е, сідач оцей, чи ні?
Ну, ці євпаторіум чи пасконник, як його.
Пасконник сідач.
Ну, сідач, в нього стільки назв, мені подобається євпаторіум.
Да, да. Євпаторіум?
Латинь євпаторіум.
Да.
Він великий буде.
Ну, да, я собі в прошлому році теж посадила.
Це сорт Різенчірм.
А, в тебе, може, різ, різні сорти, у мене ж, я ж не знаю, який.
Ну, цей.
Я теж брала в садовому центрі, ну, не знаю.
Ну, саме такий розповсюджений.
Вон, кому зараз гарно, гляньте. Ой, краса. Подивіться, газон, топіарні стрижки скрізь. Краса.
Не до топіарі ще не вистачає часу.
Ну, потрішечки все. Поки виключаюсь, потім ще. Добрий всім ранок. Подивіться, у нас вчора такий гарний дощик був. І ось троянда вся в капельках дощику. Красунечка і вся на бутонах. Це плетиста витка троянда Фулмун. Заквітує, буде зовсім красуня. І ось подивіться, які каплі дощику на <laughs> жимолость, жимолость. А ось уже ягідки. Ось ось скоро вже будемо смакувати. І сьогодні я вам продовжую своє відео. Це вже третій день, тому що на другий день ми приїхали, поливали, не було коли, жара тоді була. Дещо посадила, все, все на бігом, все нема часу. І вже сьогодні я <laughs> вже зранці встала і думаю, зніму ж, покажу, що ж я купила і що мені подарувала Олена. Ну, так, почнемо ось по списку. Вона мені написала всі назви, я потім все, коли буду садити, бірочки поставлю, щоб не забути. І, ну, а зараз буду називати. Гейхера Гліхер. Ось така гейхера Гліхер. Дивіться, яке в прожилках листячко, гарнюсіньке. Ну, вона ще дрібненька, але коли виросте, буде, звичайно, буде гарна. Так, хоста Холі-Молі. Подивіться, яке листя. Та це ж іще вона манесенька. А коли виросте, там таке огромне, ну, <laughs> неправильно сказала, дуже-дуже велике листя на ній буде. І вона така цупка, гарна хосточка, Холі-Молі. Калина Нана. Ось подивіться, яка дрібнота, така маленька калина Нана.
Вона буде таким шариком невеликим, кулькою такою рости. І гарненька буде. Так, каріоптеріс сумер сорбет. Сумер сорбет. Ось і цей карі... каріоптеріс. У мене є каріоптеріс, але в мене просто зелений. А цей, бачите, який пістрявий, варіагатний. От гарнюнький. Потім кочедижник Грестец... Ой. Написано англійською, так що, можливо, я буду помилятися. Ось цей кочедижник Грестецурф. Сурф. Грестецурф. Скільки воно все коштує, я вам розповідати не буду, тому що як ви захочете щось придбати, то Олена вам все це скаже. Назве і ціну, і... От, так. Очіток Дазлебері. Дазлебері. Потім покажу, бо він уже посаджений. Туєвік. Туєвік. Ось туєвік. Туєвік е, долотовидний. Подивіться, які дуже гарні такі, як чешуйчі, чи, чи, чешуйками такі гулочки, листячко в нього, як сказати правильно. Ну, в общем, такий гарнюній. От. Це е, котовник. Це подарунок. Отакий котовник мені подарувала Олена. А це подарунок мами її. Олени, Оленина мама е, теж робить отакі живці із е, олеандра, олеандр махровий. І вона мені подарувала такий живець. І вже ось з бруньками буде квітувати. Я його пересадила вже в горщик, бо він був в стаканчику, і весь стаканчик був заплетений е, корінцями. Дуже гарний живець, ну, нехай росте. Єдине, що він не зимує, його треба заносити до нуля, витримує, а потім треба заносити в дім. Такий, ну, на, в прохладному місці тримати. Чуть не забула, з чого все почалося. А почалося з оцього чемерника. Називається чемерник фоє...
Тідус, фоєтідус. Я побачила в Олени його, мені дуже захотілося, і написала, що я в неї куплю. Ну і вона запропонувала це приїхати. Це ще було, звичайно, на початку весни, чи в тому році, я вже не пам'ятаю, мабуть, в тому році ми списувалися, а в цьому році вже, да, вона мені написала, і чемерник ваш чекає вас. Ну і оце ми домовилися, і я поїхала. Звичайно, що ж, один чемерник. <laughs> Звичайно, я і, і все багато ще і різних рослинок купила. Ну, а чемерник Олена мені подарувала. Як і котовник, і ще одну рослинку, вербейник монетчатий. Ось зараз покажу. Ось. Я вже вчора його посадила. Ось такий вербейник монетчатий, жовтий такий гарнюній. І чебрець лимонний, ось такий ґрунтопокривний. Ось він такий варіагатний, прям такий жовтенький листячко і зелене листячко. Дуже приємний запах в нього, особливо коли дотронешся до нього, такий прям видає аромат. І ось тут біля доріжки, біля будинку буде зростати, буде гарно. А тут я висадила сантоліну, яку я купила перед тим, ще як їхати до Олени. Ось подивіться, скільки кущиків в мене вийшло. Купила здоровий кущ за сто двадцять гривень на ринку. Заїжджали вранці на ринок і, і купила отакі, і розділила цю сантоліну. Тут у мене був шиловидний флоск, флокс, заросло все. Це мені чоловік вибрав все, викопав. Внесли сюди перепрівший навоз, перекопали, удобрили і посадили цю сантоліну. І ще зробимо, купимо стрічку бордюрну. І ось отут вкопаємо цю бордюрну стрічку, щоб оце ні флокс не ліз, ні очітки, ні, ну, все, що може полізти сюди, я не хочу. От. Ми посадили оцей очіток, що мені, що я купила у Олени. Ось цей очіток. І нехай він, він не агресивний. Ну от, хай розростається тут. Я думаю, що буде гарно. Ось такий гарненький очіточок.
Ще ми заїжджали до ще одного блогера Антоніни Моторіної, і вона мені подарувала, ми з нею, ну, обмінюємося рослинками. Вона мені, я їй. І вона мені ось до, для моїх, <laughs> в колекцію, для моїх хосточок. Ось відкопала свою хосточку, одна, он друга посадила, а третю я біля будинку. Ну, це теж, теж біля будинку, але з другої сторони там теж одна хосточка посаджена. В тому відео я показувала, я ось пересаджувала цю хосточку і до неї посаджу хосточку пані Тоні. Відео я вставлю, як ми заїжджали до неї. Ось так, хай ростуть. Тим паче дощик гарний пройшов. І чому б, чому б і ні, хай росте все. Все полите. А ось іще хочу показати, почала квітувати е, вейгелла. Ось тільки-тільки перші квіточки вона розкрила. Ось так. Дуже гарна квіта, квітка. Ну, от і все. Буду садити, ще треба придумати, куди це все посадити, щоб воно гарно росло і квітувало, і було на своєму <laughs> місці. І потім я, звичайно, все вам покажу і розкажу. Ось. Ой, тяжка була ніч у нас. Дніпро бомбили. Тяжко було. Слухали це все. У нас дача недалеко. Так що тримаємося. Все буде Україна. І, на, і їм нам, нас не здолати. Бережіть себе. До зустрічі.